Якщо чоловік підписав контракт у двадцять четвертому році у віці двадцяти трьох років, він отримав винагороду за новими умовами. Однак, як бути з відповідальністю за дисциплінарку, якщо ж контракт підписаний в той час був трьохрічний, а в постанові чітко зазначено один рік служби? Бо ж за дисциплінарку можуть вимагати повернути всі отримані кошти, щоб не сталося це за два з половиною роки несення служби.
Дивіться, ми зараз розглядаємо випадок, коли е, військовослужбовець набрав право на момент набрання чинності постанови. Так, ми розглядаємо цю категорію зараз.
Ну так.
Тому тут факт того, що це контракт як раніше три, там зараз один, ці не треба поняття змішувати. Ми відразу розглядаємо е, не як контракт зараз укладають, ми як відносимо цей випадок до категорії е, людей, які набули право на мільйон відразу після прийняття. Які там деталі були?
двадцять три роки, контракт у двадцять четвертому році, бо ж за дисциплінарку можуть вимагати повернути всі отримані кошти.
Так. А, дисциплінарка. Дисциплінарка.
Так.
От фактично вже виплатили О Г Д. Я так розумію?
Можливо, я не впевнена у цьому з цього повідомлення.
Щось там.
Будь ласка, в коментарях.
Тепер, да, відносно, відносно того, як дисциплінарка буде впливати, за який період, по факту немає чіткої вказівки, за який саме період буде братись до уваги наявність. Да? Тобто ми, ми, ми точно розуміємо початкову дату, з якої, це там двадцять четверте лютого двадцять другого року. Якщо ти там по факту потрапив на службу трішки пізніше, то з моменту потрапляння на службу під час воєнного стану. Оце початкова дата, яку треба тримати в голові і рахувати. Якщо на момент розгляду питання про виплату до, досі актуальні факти притягнення, тобто або вони є, було два кримінальних, два там адміністративних, то, звісно, розглядаючи питання про виплату, про включення в наказ, оцю інформацію досліджують. Тобто ми повинні знати просто першу точку двадцять четверте лютого або будь-яка дата, коли ви потрапили на службу після цього, після двадцять четвертого лютого. Все, до моменту, поки ви подаєте рапорт, от за цей весь час і буде братись до уваги.
Мгм.
Все. Тут якби така проста логіка.